Привіт всім! Так, сьогоднішня тема піде про флянчики. Обіцяв, то покажу ж. Без цього ж ніяк. Може, комусь стане в нагоді. Так, ось дивіться, поточив я от такі флянчики. Значить, товщиною десять міліметрів. Це приєднувальні флянці ось до насоса, отак. Е, Товщина десять міліметрів. Е, значить, значить, значить. Діаметр там щось вісімдесят чотири чи що, вже не пам'ятаю. Ну, це, не, мабуть, на різні насоси, різні флянці, я не знаю. Так, значить, як я роблю канавку, все дуже просто. От у нас колечко резинове, зовнішній діаметр тридцять сім і товщина кільця три з половиною міліметра. Е, значить, беремо отаку фрезу тридцять п'ять, зажимаємо задню бабку і робимо, робимо канавку. Ну, трошки заглибилися фрезою і все. І потім уже різцем, цим проточним, таким тип, типа канавочного, вже робимо канавку. Значить, глибина канавки десь два з половиною — два і сім міліметра приблизно. Який тут такий нюанс цікавий? Значить, ось як можемо бачити, кільце позовні, позовні, от воно, бачите, аж випирає, упирається. А всередині от видно зазор. Оце такий найважливіший факт. Ну, якби, в общем, кільце має позовні упиратись в бортик. А всередині можна зазор довільний робити, ну, то сильно не впливає внутрішньо. Ну, якщо ви ззовні прослабите, кільце обов'язково вирве. Ну, така, коротше, система гідравліки. Так, тут ось така, скажімо так, різниця. Ну, я думаю, що видно. Тут отвір менший, тут більший. Тут на шістнадцять, а тут на двадцять. Так, значить, що далі? Є в мене на зразок отакий його флянчик. Ну, тут, правда, під товсте широке кільце. Ну, це якби не обов'язково.
Значить, посверлені вже отвори. Завтра я отак понамічаю і пообрізаю плазморізом, ну, щоб воно така шайба не стирчала. І він виходить, ну, практично як заводський. Дуже легко робляться ці флянчики, якщо є токарний станок. Ну, а фрези ось, фрези тут любих розмірів, скажімо так, і, в общем, любою фрезою можна сверлити, на, на, нарізати канавку. І потім ось такий наборчик кілець. І відповідно підбираєте кільце там на міліме-, на півтора-два міліметра більше від фрези, м, щоб потім оте биття, ну, скажімо так, заусениці все поправить в токарному станку. В общем, ну, це такий мій метод, е, все легко і просто. Так, і приєдную, ну тут я, бачите, вже зазінкував, тут ще не зінковане. М, Значить, отут, де більший отвір, це буде на вхід. М, Сюди буде втягувати насос масла. І приварюється отака ялиночка, як її називають, одягається шланг, зажимається хомутом. І все. Все легко і просто. А на іншу сторону, ну, різьбу я там не ріжу, бо це ж, ну, для мене це важливо. Це доповнительне кільце, ущільнююче сюди і, коротше, отак штуцера поклав, ну, можна оцю різьбу відрізати. Отак поклав, по кругу обварив і, ну, все чудесно ходить. І без проблем. Так, ну, отаке, друзі, відео. Ці щас флянчики ще буду готувати, е, зінкувати і все остальне. Ага. Так, їх тут три пари. Добре, друзі, дякую всім, гарного дня, до побачення.